Початок шляху у енергетиці. У колективі Хмельницької атомної електростанції відбувається постійне оновлення персоналу, бо ж сфера росте, а з нею збільшується й потреба у фахових людях. Тож перш ніж приступити до своїх обов'язків та адаптуватися у новій галузі, для новоприйнятих атомників запровадили спеціальні курси.
Персонал, який прийшов на роботу, це в першу чергу треба до них донести, на яке відповідальне підприємство вони попали, які в нас є велика, які в нас є традиції на підприємстві, які перспективи розвитку атомної енергетики, наш, нашого майданчика в тому числі, які гарантії соціальні.
Пріоритет безпеки, роль кожного працівника та робота у структурі. Про усе це та не тільки розповідають на ознайомчих лекціях в навчально-тренувальному центрі. Ба більше, фахівці з багаторічним стажем діляться і власним досвідом роботи. Такі ознайомчі заходи, кажуть майбутні атомники, неабияк допомагають у адаптації до нового місця роботи.
Цей курс потрібен і не тільки через ознайомчу екскурсію. Ось подано багато корисної інформації, яку раніше дізнавалися от через колег люди, через керівників підрозділів. Зараз все це структуровано, подано в курсі.
До цього я працював енергетиком на ТЕЦ в Донецькій області, але з початком війни моя ТЕЦ дуже сильно постраждала. Тому я переїхав і починаю тут життя і працевлаштовуюся.
Ця екскурсія, вона нам дала розуміння величі цього об'єкта, розуміння того, що ми є, яка наша значимість для нашої держави, цієї країни, ця атомна станція. І я так як йшла на це підприємство, йшла в комунальне господарство, думаю, ну що моя там роль, що вона там грає, що вона там значить. Але після виступу <laughs> директора я зрозуміла, що моя роль теж необхідна і теж має бути. І дуже велике дякую, що він перед нами виступив.
Саме максимальна віддача від викладачів, які висвітлюють не тільки теми ті, які, наприклад, висвітлюють звичайні роботодавці, тобто от ваші обов'язки, робіть це і все. Тут дуже широко розповідають про те, які ми маємо пільги, що нам можуть надавати, які наші обов'язки, які є в нас вимоги до нас, тобто все максимально щиро і прозоро розповідають. Видно, що підприємство підтримує свій високий рівень і тримає планку на досить високому рівні. Тому дякую за це навчання.
Адже праця у структурі Хмельницької атомної електростанції – це не просто робота, це щоденні виклики, відповідальність та повна віддача фахівця. Бо лише спільні зусилля дають результат, а у атомній справі від цього результату залежить ледь не уся країна. Олена Гула, новини, тридцять третій канал.